Друзі, ми щоранку вам розповідаємо про якісь цікаві країни, і цього ранку теж розкажемо вам про Парагвай. Південноамериканська країна, яка відома своєю річкою Парана, природною красою, доброзичливими людьми та захоплюючою культурою. Чи знаєте ви взагалі щось цікаве про Парагвай? Я не знала, скажу чесно, але зібрала декілька цікавих фактів. Деякі з них мене просто шокували. Як, наприклад, те, що у Парагваї на законодавчому рівні дозволені дуелі. Однак під час поєдинків повинен обов'язково бути присутнім лікар, здатний надати допомогу пораненим дуеля... дуелянтам раптом що.
Ще цікаво, ви знаєте про Парагвай. Та мені цікаво дізнатись, де взагалі той Парагвай знаходиться. Да? Південна Америка. Південна Америка, там знаходиться Парагвай, там багато цікавих е- країн в Латинській Америці. Да? Ми знаємо тільки Бразилію, Аргентину, але Парагвай реально дуже і дуже цікаво. Про дуелі Юля розказала. А далі я можу розказати про те, що там немає дверних дзвінків.
Так, а як вони?
І це зручно. Е, той, хто до вас прийшов, ви його не хочете бачити, не може отак от стояти і годину тримати дверний дзвінок. Йому треба ляпати.
А.
Врешті-решт у нього руки втомляться, і він собі піде спокійненько. А ще у Парагваї дуже люблять чай. Правда, зовсім незвичний для нас – це мате, напій із листя падуба парагвайського, який, на думку парагвайців, бадьорить, але смак в нього менш терпкий, ніж звичайний для нас чай.
Нам взагалі ближче наш вже традиційний улюблений чай, з яким так приємно починати ранок у дружньому колі колег. Тож пропоную випити по чашечці чаю і насолодитися його смаком. Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
Так, прекрасно, е, із чаєм або без чаю, із Парагваєм будемо дивитись в Голлівуд.
Із Парагваєм?
Такі у нас мандри відбуваються протягом ранку.
Давай.
А, і будемо говорити не просто про Голлівуд, а будемо говорити про нещасні випадки, які у Голлівуді трапляються не так, щоб часто, але коли вже трапляються, про це знає абсолютно увесь світ. Зрозуміло, що більшість нещасних випадків трапляється під час зйомок якихось бойовиків, блокбастерів. Зрозуміло, що під час там драми якоїсь ніхто ні в кого не стріляє. І от е, Голлівуд завжди намагався знайти оцей баланс між реалізмом і без, безпекою у мистецтві е, кіновиробництва, що інколи доволі непросто. Давайте згадаємо, ну, напевно, що найвідоміша історія – це е, загибель е, сина Брюса Лі, Брендона Лі, під час зйомок сцени зі стріляниною. А, маловідома історія, коли через недбалість режисера Джона Лендіса загинув актор і двоє дітей. А, або остання історія із Алеком Болдуїном, коли загинула українська операторка, мені здається, да, операторка голлівудська українського походження. Зараз більше про ці та інші випадки в Голлівуді, які призвели до трагічних наслідків.
Трагічні випадки на зйомках фільмів трапляються досить часто. Виконуючи складні постановки чи трюки, актори та уся творча команда постійно ризикують своїм здоров'ям і навіть життям. На жаль, від таких моментів ніхто не застрахований. Наприклад, Ума Турман на автівці врізалася у дерево на зйомках «Вбити Біла». І хоча вона просила Квентіна Тарантіно, щоб замість неї у цій сцені зняли каскадера, режисер просто змусив її сісти в машину. А ось Том Круз, який завжди самостійно виконує всілякі трюки та відмовляється від дублерів, мало не загинув на зйомках шостої частини «Місія нездійсненна». Він мав з розбігу перестрибнути прірву між сусідніми будинками, але не долетів до місця приземлення, сильно вдарився об сусідню будівлю і отримав два переломи. Актор Алек Болдуін, хоч сам і залишився неушкодженим, у жовтні дві тисячі двадцять першого року опинився у ситуації, яку б дуже хотів приховати та забути як страшний сон. Під час зйомок вестерну «Іржа», де він був співпродюсером і грав злочинця, якого засудили за випадкове вбивство, актор по-справжньому вбив людину. На зйомках Болдуін зробив постріл і влучив одразу у двох людей – операторку родом з України Галину Хатчінс та режисера Джоела Соуза. сорокадворічну Галину доправили гелікоптером до лікарні, але врятувати не змогли. У режисера було пошкоджено ключицю, його у критичному стані госпіталізували. Звісно ж, зйомки довелося призупинити. Болдуін був упевнений, що револьвер заряджений холостими патронами. Він наполягав, що не натискав на спусковий гачок і тільки звів курок револьвера. У результаті звинувачення проти актора було знято. Проте потім прокурори заявили, що з'явились додаткові факти, які потребують повторного розгляду, і провели нову експертизу зброї, з якої було вбито Хатчінс, та зробили висновок, що постріл не міг бути зроблений без натискання на гачок. Раніше повідомлялося, що звинувачення у ненавмисному вбивстві також мали пред'явити менеджерці, яка відповідала за зброю для зйомок, Хане Гутієрес Рід. Якщо Болдуін та Гутієрес Рід будуть визнані винними, їм загрожує до вісімнадцяти місяців в'язниці. Така безглузда випадковість і недбале ставлення до реквізиту на знімальному майданчику вже не перші в історії кінематографа. Під час зйомок драматичного трилера «Ворон» стався нещасний випадок, який обірвав життя відомого актора та майстра бойових мистецтв Брендона Лі. Робота почалася першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, у день народження Брендона Лі. І з самого початку зйомки фільму супроводжувалися різними проблемами, неприємностями та нещасними випадками. Всього за два місяці один з акторів сильно травмував руку, інший актор отримав опіки і опинився на лікарняному ліжку. Журналіст, який писав про хід зйомок, розбився в автомобільній аварії, а дизайнер-оформлювач, який працював на знімальному майданчику, несподівано збожеволів і був відсторонений від картини. На додачу до всього, ураган пошкодив дороге знімальне обладнання.
Але найстрашніше сталося тридцять першого березня під час роботи над однією з фінальних сцен фільму. Зйомки проходили після опівночі, оскільки за сюжетом був темний час доби. З якоїсь причини члени знімальної групи, які відповідали за безпеку акторів і справність реквізиту, не помітили заглушку у стволі револьвера. Коли герой Масі стріляв у персонажа Брендона Лі, зброя, звичайно, була заряджена холостим патроном. Але ця злощасна заглушка вилетіла зі ствола зі швидкістю кулі і застрягла у хребті актора. Медики відчайдушно боролися за життя актора, але він помер від великої крововтрати, яку так і не вдалося зупинити. Цей інцидент мав величезний резонанс і став, мабуть, однією з найвідоміших трагедій, що сталися на знімальному майданчику. Жодної провини Масі в тому, що сталося, не було, а тому актора не притягували до відповідальності. Але сам він до кінця своїх днів таки не зміг прийняти те, що сталося, і в глибині душі все ж таки мучився та звинувачував себе. Улітку тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на кіноекранах з'явився фільм «Антологія Сутінкова зона». Касові збори фільму були дуже мізерними, і його могли забути дуже швидко, якби не трагічний інцидент, який стався двадцять третього липня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Режисер Джон Лендіс запросив у свій фільм актора Віка Мороу та планував грандіозний фінал. Але замість серії захоплюючих трюків та піротехніки вийшов справжній жах. У сцені персонаж Мороу повинен врятувати двох в'єтнамських дітей від гвинтокрила і на тлі вибухів сховати в укриття. На жаль, цей епізод був погано спланований, репетицій майже не було. Вибухаюча піротехніка пошкодила лопасті гвинтокрила, це призвело до його падіння і шокуючої трагедії, яка забрала життя і актора Віка Мороу, і двох дітей шести та семи років, які брали участь у зйомках. Режисера та продюсера фільму звинуватили у ненавмисному вбивстві. Судовий процес набув широкого розголосу, обіцяючи драму голлівудського масштабу. Однак з підсудних було знято всі звинувачення. Але, незважаючи на таку трагедію, кіноіндустрія згуртувалась навколо Джона Лендіса. шістнадцять впливових режисерів, у тому числі Френсіс Форд Коппола, Рон Говард та Джордж Лукас, підписали відкритий лист, у якому висловили свою підтримку режисерові. Його друг та соратник Ден Ейкройд назвав трагедію промисловою аварією. Лендіс згодом став режисером культового музичного кліпу Майкла Джексона «Трилер» та таких комедій, як «Помінятися місцями» та «Три амігоси». Едді Мерфі запросив його для постановки успішної комедії «Поїздка в Америку» у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, а потім у поліцейського з Беверлі-Гілз три. Однак кар'єра Джона Лендіса згодом пішла на спад, але не через цю трагічну історію, яку він хотів сховати, а тому, що його фільми перестали приносити прибутки.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами. Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.